Отаке завдання. Прямокутник зі сторонами два сантиметри і шість сантиметрів розрізали на два рівних між собою прямокутники. Знайди периметр кожного з них. Розглянь два випадки. Кожного з них, то, мабуть, трьох знайдемо периметри. І зелененького, і синенького, і жовто-гарячого. Оце синенький половина зелененького і жовто-гарячий половина зелененького. А знайти периметр. Давайте домовимося, що будемо оцю формулу використовувати. Довжину та ширину додати і помножити на два. І тоді знайдемо суму довжин всіх сторін. То першим знайдемо периметр зелененького найбільшого прямокутника. Довжину та ширину додамо і помножимо на два. вісім помножити на два – шістнадцять сантиметрів. Тепер синенького. Довжина вже тепер три сантиметри, а ширина два. Та помножити на два. п'ять помножити на два – десять сантиметрів. А тепер знайдемо периметр жовто-гарячого. Він теж половинка зеленого по площі. Площа його така сама, як і площа синього. Довжина його шість, а ширина один. Помножити на два. сім помножити на два – чотирнадцять сантиметрів. Отак, отак дивимося, виникають думки. Але ми вже відповіли на питання. Далі буде.